Hello! Хто про що, а ми знову про газові балони. Минулого разу ми вираховували безпечний обсяг заправки. Це дуже важливий аспект, який дозволяє підвищити безпеку використання скрапленого газу у побуті в рази. Сьогодні поговоримо про те, як запобігти витіканню газу з балону вже на місці експлуатації. Чому це надважливо? Тому що скраплений газ дуже важкий. Витікаючи потрошку, він може збиратися внизу такою собі хмаринкою і просто збільшуватися в концентрації. Він не розчиняється у навколишньому повітрі, як, наприклад, природний газ метан. Як із обсягом заправки, в принципі, запобігти витіканню не так важко. Зараз будемо розбиратися. Уявімо, що ось цей малючок прибув заправлений, звичайно, по всім правилам, з заправної станції або з газонаповнювального пункту. Його треба підімкнути до місця використання. Така у нас конфорка. Що для цього потрібно? Ключ, його ще називають газовим, і мильний розчин. Для його нанесення я використовую зубну щітку стару. В першу чергу беремо редуктор, надягаємо на нього шланг. Це спеціальний шланг, треба його буде придбати в магазині. І садимо його на хомут. Садимо його плотненько. Далі на вентиль балону редуктор накручуємо і затягуємо ключем. Готово. З іншого боку шлангу маємо газовий прилад. В нашому випадку це конфорочка одна. Надягаємо на вхід шланг, міцно затискаємо хомутом. Готово. Таким чином маємо три з'єднання. Гайка на самому вентилі, гайка редуктора, хомут на редукторі і хомут на самому газовому приладі. Оці місця і є зоною ризику там, де можливо витікання. Саме їх треба обробити мильним розчином, аби подивитися, чи не тмуться бульби. А тим часом у нас вимкнуло світло, але хіба це нас спинить, і ми намилюємо, добряче намилюємо наші місця з'єднання. Тепер гайку на вентилі. Було можна не жаліти. Тепер з'єднання, хомут біля редуктора. Ну, наче все щільно оброблено, будемо запускати газ. Отож, відкриваємо вентиль і дивимося, що нам скаже мило.
Ані якогось екшену, ані запаху, ані звуку немає. Значить, все нормально. Вентиль зачиняємо. Аби було зрозуміло, що відбувається, коли є витік, я от зробив таку імітацію, і подивіться, як, коли хомутик підпущений, як надуваються бульби в місці, де є витікання. Якщо інспекція мильним розчином не виявила підтікань, то цей сетап можна вважати придатним для користування. В іншому випадку, будь ласка, не користуйтеся ним, це дуже небезпечно. Звертайтеся на службу газу, просто дзвоніть сто чотири. Ну і звичайно, не варто забувати, що скраплений газ палить кисень так само, як і будь-яке інше полум'я, тому утворюється чадний газ. Це значить, що треба не забувати про провітрювання. Після того, як газом покористувалися, зачиняємо вентиль на приладі і зачиняємо вентиль на балоні. Все. Якщо ваш газовий сетап герметичний по всіх місцях з'єднання, а балон заправлений вірною кількістю газу, то цих двох базових правил в принципі вистачить для того, щоб мінімізувати ризики використання скрапленого газу в побуті. Проте не забувайте десь хоча б раз на півроку показувати балон спеціалістам для його атестації і перевірки. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.